За правилами передвиборчої кампанії, за день до виборів кандидати у президенти повинні зняти рекламу будь-якого виду. У так званий день тиші у містах, селах та районах не має бути агітаційних листівок, наклейок, реклами на телебаченні та радіо. Чи дотримуються закону України майбутні обранці, спробуємо дізнатися. У статті 64 закону про вибори президента України чітко зазначено: передвиборчі агітаційні матеріали знімаються з 24 години останньої п'ятниці, що передує дню виборів. Відтак, 24 та 25 травня в містах не мало бути жодної реклами. Перша наша зупинка – район 8 березня. День тиші без тиші. Як бачимо, не всі кандидати в президенти дотримуються закону. В одному з мікрорайонів міста ми знайшли ось такий плакат, який і кольористикою, і текстовим наповненням дає зрозуміти, кому він належить. Найбільше агітаційної реклами в Ужгороді за Петра Порошенка. Лише в одному мікрорайоні ми нарахували більше трьох бігбордів, безліч плакатів та наклейок. У штабі кандидата у президенти дають такі пояснення.
Комунальні служби взагалі-то мали прибирати.
Правила одні для всіх. Наклейки, листівки та рекламу будь-якого виду у день тиші повинні припинити. Ще один кандидат у президенти і ще одне порушення. Другий кандидат у президенти за кількістю агітаційної реклами в Ужгороді – Олег Тягнибок. На відміну від Петра Порошенка, бігбордів цього політика ми не знайшли. Натомість під'їзди будинків, вітрини магазинів та стовпи електромереж заклеєні плакатами Олега Тягнибока.
Добре, звернемо увагу, дякуємо за інформацію. Ну, зазвичай цим займаються комунальні служби, вони їздять і зачищають. Тобто особо і не розвішували також дуже багато, щоб стежити. Не знаю, тобто зараз глянемо.
Третє місце за чисельністю реклами посідає Анатолій Гриценко. Тільки в центрі міста 15 плакатів агітації. Ужгородці ж кажуть, така нав'язлива кампанія на них не впливає, бо вибір уже зробили.
Наприклад, на мене це не впливає, тому що хоч ставте ті реклами, хоч не ставте, людина, якщо має свій вибір, то зробить свій вибір. А ті реклами, я рахую, що вспіли, зібрали, не вспіли, хай вони стоять.
На мене ні, я вже знаю, за кого буду голосувати. Я вже вибрала.
Думаю, вже всі вибрали, що хотіли. Вже остаточне рішення прийнято.
Дивитися за тим, аби за день до виборів у місті зняли всю агітаційну рекламу, повинні комунальні служби. Проте тим, вочевидь, не до виборів. Поспілкуватися з головним комунальником міста Олександром Костенчуком нам так і не вдалося. Хто ж тоді стежить за тим, аби в обласному центрі не було жодної агітаційної реклами?